А зараз я запрошую Маркіяна Швеця.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні пані і панове, зараз ми святкуємо, співаємо, танцюємо, забавляємося, а на передовій в Україні гинуть наші брати і сестри. Вони борються, щоб Україна була незалежною державою, щоб зупинити москаля. Ми мусимо їх підтримувати. Зазвичай на наших імпрезах наш Конгрес українців Канади збирає фонди, щоб на передову вислати. Сьогодні хочемо зібрати 20 тисяч доларів, щоб дрони вислати в околиці Покровськ. І нам потрібно, щоб ви з нами разом жертвенно подарували. Ось ці молоді люди будуть переходити. І я вас прошу, як ви можете все інше собі дозволити, подумайте за кожний дрон, що ми можемо танк знищити, за кожний дрон ми можемо бункер знищити. Ми робимо багато. За кожний дрон, що ми звідси фінансуємо, ми допомагаємо тим хлопцям і дівчатам. І тому закликаю вас допомогти нам, їм допомогти. Ми поверх 200 тисяч доларів зібрали вже. Всі фонди є контрольовані Конгресом, контрольною комісією, звітовані на річні збори. І тому запевніть себе, що нема жодних посередників, всі гроші безпосередньо йдуть прямо на передову. І тому закликаю вас, допомагайте нам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую!
Щиро дякую, Маркіяне.